сьомого грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. З цього приводу у виконкомі відбувся урочистий захід, на який було запрошено депутатів міської ради, членів виконкому та працівників виконавчих органів.
Самоврядні органи – важливий інститут реального народовладдя в демократичному суспільстві, засіб реалізації інтересів громади. Дозвольте урочисте свято, присвячене Дню працівників місцевого самоврядування, оголосити відкритим. Для виконання гімну України прошу всіх встати. Слово надається міському голові Олені Анатоліївні Жадько.
Шановні колеги-депутати, шановні присутні, шановні працівники місцевого самоврядування, вітаю всіх нас з нашим професійним святом. Якщо заглянути назад в історію, то починаючи з раннього середньовіччя, за місцеве самоврядування, а точніше за магдебурзьке право, боролися усі громади. Це було великою повагою до громади право керувати своїми землями. У нас є таке право, але і велика відповідальність нести відповідальність за громаду, за землю, за людей, які довірили нам керувати цією територією. Тому я сподіваюся на те, що ми з вами об'єднаємося, згуртуємося заради того, щоб підтримати громаду, заради того, щоб життя у місті стало зручнішим, щоб було добре кожному громадянину від народження до останнього дня життя, щоб кожен розумів, що це їхнє місто, що вони радіють тому, що живуть в цьому містечку, не дивлячись на те, що воно не таке велике, що воно в провінції, але життя має бути достойним для кожного громадянина. Вітаю всіх, бажаю наснаги і думаю, що ми всі готові працювати на громаду.
З нагоди Дня місцевого самоврядування за багаторічну, плідну та сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок в розвиток місцевого самоврядування грамотою міського голови нагороджується Ігнатенко Віктор Васильович, Бородкіна Єлізавета Іванівна, Фролов Олександр Іванович, Малишев Віктор Федорович, депутат міської ради Хлєбніков Володимир Михайлович, Крапивна Ольга Михайлівна, Білий Олександр Якович. Боровик Геннадій Васильович. Грамотою міського голови нагороджується голова квартального комітету Вельченко Ніна Федорівна. Онищенко Надія Матвіївна. Мут Володимир Володимирович. Фісун Любов Васильівна. Бобук Олександр Іванович. Кузуб Любов Васильівна. Заступник начальника, завідувач бюджетним відділом управління фінансів міської ради Стельмашук Анжела Іванівна. Начальник управління житлово-комунального господарства Маргацька Ольга Миколаївна. Головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності виконкому Качур Ніна Володимирівна. Кур'єр відділу забезпечення діяльності виконкому Вітько Ірина Петрівна. Завідувач відділу землекористування та екології Соловйов Єгор Федорович. Сторож адміністративно-господарського відділу Панчишина Тетяна Вікторівна. Завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій Мірошніченко Олександр Володимирович.
Привітання із Днем місцевого самоврядування надіслали присутнім учні ен ве ка ліцею номер десять.
Шановна Олена Анатоліївна та депутати Марганецької міської ради, дозвольте привітати вас з Днем місцевого самоврядування та від шкільного парламенту ен ве ка ліцею номер десять побажати.
Плідно працювати на благо суспільства та на благо нашого рідного міста.
Взаємопорозуміння та підтримки.
Хай вас ніколи не покидають віра, надія, любов.
Нехай ваш досвід сприяє на розвиток та розбудову нашої держави. Дякую вам.
В каждом звуке ты всегда была для нас символ веры, чистоты. Колыбельная и звон колоколов, музыка, все это ты. Счастье — это музыка, детство — это музыка, в капельках дождя, в пении ручейка, музыка с тобой всегда. Ты несешь с собой покой И красоту даришь вечною весной. С нами делишь ты и радость, и беду. Музыка, ты ангел мой. Счастье — это музыка, детство — это музыка. Капелька дождя, пение ручейка, музыка с тобой всегда.
День місцевого самоврядування в Україні возвеличує чесну і самовіддану працю міських голів і працівників виконавчих апаратів, міських депутатів і секретарів рад. Слово надається секретарю міської ради Ірині Іванівні Міняйло.
Шановні депутати міської ради, працівники міської ради, члени виконавчого комітету, вітаю вас з великим святом, Днем місцевого самоврядування. Це свято об'єднує усіх нас у сподіваннях, мрії, праці, працювати так, щоб наша держава була міцною європейською державою. Наше місто було прекрасним, а усі громадяни були щасливі та заможні. З нагоди свята дякую всім депутатам міської ради за професіоналізм, компетентність, велике прагнення у своїй діяльності. Вітаю всіх та бажаю міцного здоров'я, щастя, добробуту у ваших оселях. Хай завжди над нами буде блакитне небо, хай у ваших оселях буде завжди затишно, хай тільки там лунає дитячий сміх, хай на ваших столах буде запашний хліб. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добробуту та злагоди. Зі святом всіх!
Урочистість продовжилася святковою концертною програмою, яку подарували присутнім солісти клубу «Дніпро» та колективи музичної школи.